Вперше в історії команда дніпровських майстринь зі спілки професіоналів України посіла четверте місце в командному заліку чоловічої номінації на міжнародному чемпіонаті з перукарського мистецтва серед шістдесяти п'яти країн світу.
Ми підняли прапор, ми підняли, ми підняли прапор.
Ніколи такого не було в країні. Це історія. І все почалось з того, що наші хлопці не можуть їхати на чемпіонат світу, то взяли в руки ми, наші манекени, і поїхали ми за нашу країну. Прийшли українці, нас підтримували з прапорами, це все фотографії, давайте з вами сфотографуємося, Боже, ви наші.
Двоє учасниць почали свій шлях в цій сфері лише рік тому, надихнувшись майстерністю подруги.
Вона поїхала в Італію. І там вона пішла на конкурс. Боже, я за нею раділа, я отак от дивилася тут Інстаграм, Боже, Аня, яка молодець. О, молодець, італійський конкурс. От. І я їй пишу: Аня, ти така молодець, це, це круто, там в Інстаграм. Вона: Боже, дякую тобі, Наталю, там терепири, терепири. Ну я ж не знала. Через декілька тижнів дзвінок в двері, тут в салоні, я відкриваю, вона стоїть, отак і каже: вітаю, ну що там по-італійськи, по своїй. От. А, і каже мені: ти зі мною йдеш? Я кажу: куди? На чемпіонат світу! І я стою і така: вау, йду.
Тоді дівчата вперше заявили про себе на світовій арені, увійшовши до десятки найкращих. Вже цьогоріч чотири чарівні майстрині у складі збірної спілки професіоналів України підкорили Париж.
У нас з тої команди тільки п'ятдесят відсотків було. Це Світлана Запарій, я, і ми ще підтягнули до себе це Світлана Арюк, яка парижанка, десять років вона в Парижі. Вона підходила до нас в тому році і казала: дівчата, Україна, я так хочу підняти прапор з вами. І Віталіна Бобіна, це Серші Наталі, компанія «Перукарське мистецтво», теж школа. От, і ми всі топ-мастера, всі топ-майстрині, от в таку кульку образувались і пішли на чемпіонат світу. Тренувалися.
До конкурсу перукарки готувались понад два місяці, відпрацьовували складні техніки та вивчали специфіку роботи з манекенами. Адже на чемпіонаті треба вкластися в тридцять п'ять хвилин. І за цей час встигнути зробити не тільки стрижку, а й укладання.
Это, а, вот так, если сказать, тридцать пять минут — это очень мало времени.
Це насправді дуже мало часу для цього всього, тому що ми використовуємо при цьому і машинку в стрижці, і ножицями допрацьовуємо, робимо такі важкі укладання, плюс ще Манекен. Специфіка роботи дуже цікава, тому що на ньому було волосся кози, тобто це не людське волосся, і тут дуже важливо було знати усі нюанси і секрети.
Э, Нужно знать такие нюансы и секретики.
Чемпіонат тривав два дні. Дніпровські майстрині змагалися з найсильнішими представниками з усього світу. Зізнаються, навіть не розраховували на визнання. Але коли на сцені пролунало «Україна», відчули справжню гордість.
Большой зал, і стільки команд, п'ятдесят три команди, і у кожній, в кожній ком- команді по п'ять, по вісім чоловік. Е, Барбери, це такі італійці, вони ж завжди були на, ви- ну, на висоті. А тут об'являють нашу країну, Україну. Боже, серце зжимається, ми біжимо, е, ми радіємо, ми не віримо. Ми, ми б це зробили.
Повернувшись з Парижа з призовим четвертим місцем, дніпровські майстрині отримали ще одну важливу перемогу. Їхні учні посіли перші місця на національному конкурсі.
Цих дітей я навчила, ми разом з Світланою Запорій тренували їх. Вони взяли перше, друге, третє міста на чемпіонаті України. Вітаю їх, вони молодці, вони найкращі.
Ми маємо змогу гідно представляти Дніпро перед всією Україною, а також показувати свої гарні результати, перші місця.
Катерина Мащенко, Костянтин Фурдуй, DniproTV.